Здавалось би, дивно, заздрість смерті – це якась дика сучасна аномалія. Я не знаю. І вона, річ в тім, що вона розмножується. <laughs> Я думаю, ви, ну, от ви зіштовхнулися в чотирнадцятому, зараз вона насправді таке відчуття, що хтось там сидить, несе яйця, і ця заздрість просто росте, росте і росте. Ну, бачите, ваші чоловіки пішли на небо чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, у мене двадцять другий рік. І, ну, хочеться чесно признатись, те, що, наприклад, я по собі пам'ятаю, мене це теж колись не стосувалось. Да? От я максимально займалась своїми справами, я розуміла, що щось відбувається, але ти займаєшся своїми справами. І коли на тебе як гром серед ясного неба падає загибель, і ти залишаєшся один на один з цим, стає лячно і стає соромно, що ти раніше цим не цікавився, що ти не брав відповідальність і не намагався бути частиною суспільства, в якій це відбувається. І от хочу вам сказати, що коли у нас сформувалась спільнота дружин загиблих героїв, з чим ми зіштовхнулись? Ну, мало того, що ми, самі розумієте, ледве дихали, це було там два місяці пройшло з моменту втрати, і почали додаватись жінки з чотирнадцятого року. І, на жаль, на жаль, ми зіштовхнулись, може, їх було не так багато, але це було гостро, і ми зрозуміли, наскільки наше суспільство відокремлене. І, власне, зараз є дуже велика проблема, то, що ми роз'єднані. Є окремо дружини, є окремо мами, є окремо батьки. Є втрати чотирнадцятого року, є втрати двадцять другого року. От я скажу так, що коли я в це попала, знову ж таки, на жаль, до нас приєднались деякі жінки. Це зараз я розумію, наскільки вони були ображені, і, можливо, їм цього не хотілося, але настільки накопилася ця несправедливість, що вони нам писали: от, нарешті ви нас зрозуміли. І це виглядало так, що, ну, як наче радість. Да? Зараз я розумію, що у, у них бурлила всередині несправедливість. І ми тоді вирішили, що ми будемо окремо.